І всім привіт! Сьогодні ми е, будемо провіряти один баг, як зі- е, пригати і е, не проходити всякі штучки. І погнали! Спочатку вам треба зайти, якщо ви в інтернеті, в режим е, з, з подвиженням машин. Або якщо вас нема, без нього. Коли ви зайшли, я зараз піду на трасу в аеропорт і покажу вам, як це працює. Тепер, коли ви дібралися до любої платформи або ще чогось, ви нажимаєте на оту загрузочку, е, яка біля паузи. Не на подарунок. Просто багато разів і неї нажимаєте. І ви наче пригати і спасатися разом. І з вами був Ілля чікінЗСУ. Всім.